Які теми є актуальними особисто для вас, думку кандидатів з яких питань ви б хотіли почути. Це дуже е, цікава така табличка, тому що ми даємо порівняння, що було перед виборами дві тисячі шостого року, що було перед виборами дві тисячі сьомого року і що зараз. І бачимо, що десятка е, пріоритетів, тобто пріоритетів, вона е, майже не змінилася, по-перше, по-друге, вона однакова по всіх регіонах України. Схід і Захід разом і в своїх інтересах і потребах, і вже дуже давно. Тобто ми бачимо, що в основному це соціальні питання, питання соціальні плюс корупція. Ці, власне, питання, які розколюють електорат, вони внизу. От бачимо, причому їх вага від, співвідносно знижується. Повторюю, це питання йде про десятку пріоритетів. Це ті люди, які питання включають в десятку своїх пріоритетів. Якби, скажімо, по кожному питати важливо, неважливо, можливо, можливо, ці питання були б теж важливі, але йдеться про пріоритети людей. Так от, пріоритетними, наприклад, статус російської мови в Україні в п'ятому році був пріоритетним для десяти відсотків, в сьомому році для семи з половиною, зараз для чотирьох відсотків. От вам, от вам вага тої взагалі штурхонини і тих скандалів, які влаштовують партії начебто для мобілізації свого електорату.